Мої вітання, панове! Я тут понабирався всяким по Вархаммеру. Можливо, трішки погарячкував, але мені то подобається. Кайфую просто неймовірно і вирішив поділитися з вами, на якому я етапі у цьому багатогранному хобі. А вас тим часом попрошу поставити вподобайку цьому відео, підписатися на цей канал, бо тільки таким чином ми можемо розвивати україномовний YouTube. Тож поїхали. Отже, почнемо спочатку. А почав я свій шлях у цьому хобі зі збору своєї армії Adeptus Custodes. Стартанув з Combat Патруля, і, як на мене, цей формат я вважаю найліпшим для старту своєї армії, якщо, звісно, твоєї фракції немає у стартер-сетах актуальної редакції. Ти обрав собі фракцію, знайшов її комбат патруль і вже почав збирати та фарбувати свої перші моделі. Далі на барахолці я докупив собі ще кілька загонів для своїх кустодес по типу варденів та дві пачки аларусів, одна з яких була вже дуже симпатично пофарбована. Після чого я залетів на сайт Дому ігор і, до речі, вам рекомендую, бо там є і пензлі, і фарби, і куби, і моделі, коротше, все необхідне в одному місці. Фізично цей магазин знаходиться в Дніпрі, тому раджу особисто туди завітати, бо там, окрім магазину, також є ще й клуб, де можна повчитися пограти, пофарбувати і навіть приймати участь у турнірах. Я особисто знаходжусь трішки далеко від Дніпра, тому і скористався їхнім сайтом, і давайте подивимось, що ж я ж собі замовив. Ну, по-перше, це куби. Ну як можуть золоті хлопчики імператора грати не своїми стилізованими кубами? І кайфово те, що на дім ігор їх можна брати поштучно. Хочете 5, хочете 10, хочете 23. Також під час цього замовлення я собі взяв оригінальний цитаделівський стаканчик під пензлі. Насправді він дуже зручний, оскільки тут є різні ребристості під пензлі, та і виглядає він не як паперовий стаканчик, а це значно знижує ризики відсорбнути з нього. Хто випадково пив воду з-під пензлика, відгукніться у коментарях. Їдемо далі, і ще я собі там замовив свою першу книгу по Васі, а саме Eisenhorn Xenos. Так що, якщо ви думали, що мене ще можна врятувати, то ні. Конкретно цю книгу рекомендую для початківців, але я поки, на жаль, її навіть не починав, просто не вистачає часу. У цьому ж замовленні на дім ігор я собі ще взяв дві банки ґрунту в спреї. Одну під Terrain, та що сіра, до речі, прикольно, що на фарбах Army Painter зверху відображено колір. А іншу взяв цитаделівську у кольорі Wraithbone, бо ґрунтувати 65 моделей тиранідів пензликом – таке собі задоволення. До речі, з приводу тиранідів, можливо, я роблю неправильно, і це взагалі буде не грабельно якось, але я хотів зібрати цілий рій цих паскуд на столі. А ще мені підвернулась приємна можливість прикупити собі по приємній ціні кілька ливничків, і тепер у мене 40 термагаунтів з 4 ріперс фарбами. А ще 11 нейрогаунтів, ну і ті, що зі стартер-сету, це Психофаг, це 3 Ліперса та Тиранід Прайм. А ще 5 барбагаунтів. І спершу мене лякала та думка, що тільки погрунтувати ці моделі займе ну дуже багато годин, а я вже мовчу про фарбування. Але от з ґрунтуванням я знайшов на ютубчику кльовий відосик і зробив так само. Отже, я взяв звичайну коробку з-під посилки, двохсторонній скотч, Багато прям двохстороннього скотчу. І ось так на ці всі стрічки прифіксував своїх малюків. І це вперше я зібрав їх всіх разом і поставив на одну площину. Погодьтесь, панове, виглядає епічно, знову ж не уявляю, наскільки це буде взагалі ефективно в бою. Можливо, хтось з досвідчених підкаже мені у коментарях, але виглядає, як на мене, кльово. З цим всім я пішов на двір, обов'язково захист дихальних шляхів, бо фарби дуже ядучі. В ідеалі, звісно, респіратор, але на скору руку я знайшов лише маску. Добряче натрусили фарбу, і от процес пішов. Прямо перед вашими очима я роблю це вперше. Не знаю до кінця, чи все вірно, але результатом я цілком задоволений. Звісно, по деяких деталях доведеться ще пройтися пензликом, але це все одно зекономило мені просто купу часу. Про Кустодес я розповів, Тиранідів ви побачили, ну і залишилися Space Marine з того ж Ultimate Starter Set, який я брав на дім ігор. До речі, якщо ви не бачили відео порівняння вартості цих моделей з такого Ultimate Starter Set, то посилання на цей ролик я залишу в описі. Коротше, Space Marine поки визначаються, ким їм бути. Братик почав фарбувати їх в Raven Guardів, і ми навіть знайшли на барахолці надрукованого і одразу пофарбованого Шрайка. До речі, теж дуже кльова модель. Але в процесі і фарбувати трішки впадло стало, і почали брати сумніви, можливо, краще їх в класичних ультрамаринів пофарбувати, Бладангели класні, Дарк Ангели класні, чи може залишати їх в Рейвенгвардах. Коротше, я ще задешево взяв собі ливничок інфернусів та ветеранів, і тепер ці хлопці будуть ще не пофарбовані гратись як такі, які ще не визначились по життю. До речі, зі своїми варіантами та пропозиціями я чекаю вас у коментарях. Я серйозно. Також з останнього придбання я собі надибав ще одне ігрове поле з Ultimate Starter Set. Для того, щоб коли у нас буде вже повноцінні армії на 2000 очок, то у нас було гарне, велике, повноцінне ігрове поле. Його ми прикрасимо ось таким тірейном, що був у стартері, і я похвалюсь вам ще одним своїм подарунком. Це ось такий тірейн. Я його ще навіть не збирав, і він ще типу навіть ігромеханічно там якось працює, як станція для відновлення імперських найтів. Коротше, ще до кінця не знаю, буду розбиратись. Ще по дрібничках маю ось такі точки з прозорим радіусом, що має бути дуже зручно. Ще два десятка кубів до того, що вже був, і того 30 дрібних білих кубів. Ну бо тій араві термагантів треба ж буде якось стріляти. Звісно, я собі ще взяв рулетку з дюймами, що має бути не менш практично, ніж всі вище вказані дрібнички, а також ось нещодавно проїхали карти місій з Левіафаном. Коротше, для чого я вам це все розповідаю? Не похвалитись. Я наразі збираю це все ось так от комплексно і потроху, а не, наприклад, собі одну власну повноцінну армію, бо хочу демонструвати це хобі своїм друзям. Просто я 100% впевнений, що для затягування у це хобі не спрацюють фрази по типу: дивись, друже, я ось собі зібрав ось таку класну армію і пофарбував. Не чіпай руками, будь ласка. Ти збери собі щось там таке саме, і ми з тобою пограємо у дуже класну гру. Але натомість, якщо я запрошу, наприклад, своїх друзів на посиденьки, розкладу перед ними гарне ігрове поле з тірейном і запропоную весело пам'ятати куби, відриваючи бошки своїм суперникам, і при цьому дам ще й обрати серед кількох фракцій, то вірогідність того, що їм це сподобається, значно вища. І взагалі не важливо, що це будуть бої щось там по типу на 500 очок з неповноцінними правилами, без деташі, без абілок героїв. Це буде весело.
А все інше прийде згодом. Звісно, я цілком розумію, що я не зможу створити тут такі умови, як у клубах, наприклад, але я буду намагатись, а ви своїх друзів тащіть у клуби. Якщо ви з Дніпра, то ви пам'ятаєте, дім ігор вам у поміч. Коротше, свій план я ось-ось почну реалізовувати вже на невеличкій компанії своїх друзів, і ось найближчими вихідними мені потрібно буде організувати для них якусь таку партію, щоб вони зіграли одразу втрьох. Якщо вам було б цікавим відео про те, чи вдалося це мені, то, будь ласка, дайте активу, я серйозно, напишіть в коментарях, чи цікаво вам таке буде. Я тоді буду знімати це все і якось буду створювати для вас свіженький контент. А хто бажає підтримувати цей канал гривнею, то якщо ви вже підписані на нього, то там внизу під роликом з'явилась кнопочка «Спонсорувати». І натиснувши на неї, ви можете підтримувати цей канал. І для таких людей будуть окремі додаткові відео, щира подяка, ну і, звісно, прикольні розіграші. А всім, хто подивився цей ролик до кінця, я неймовірно вдячний, радий буду поспілкуватись з вами у коментарях. Ну і, звісно, зустрінемось у нових відео. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па!